Добрий день, українці і україночки! Сьогодні я хочу з вами побалакати про нашу чарівну країну, яка називається Україна. Ось до нас завітав українець Тарас та україночка Оксана. Це українська хата. Раніше наші пращури мешкали у таких будиночках із солом'яним дахом, а поруч росли соняшники. У кожної країни є свої національні страви. І в нас, українців, теж вони є. Наші бабусі раніше готували страви на печі українській. Ось на такій печі. Подивіться, яка вона гарна. Півники намальовані, квіти, соняшник. Навіть каравай є. Подивіться, який він гарний. Найголовнішою стравою на столі кожного українця є хліб. Сьогодні ми з вами поговоримо про українські страви. Подивіться уважно, скільки різних страв на нашому столі. Тут і калачі, і паляниця, і борщ, і голубці, і ще багато різних страв. А перше місце займає рум'яний каравай. А чим пригощали гостей? Далі зараз з'ясуємо, що готує господиня. Капуста, картопля, буряк, морква, цибуля та м'ясо. Що готує господиня? Борщ, запашний, смачний. Що готує господиня з пшона, цибулі та сала? Господиня готує куліш. Що готує господиня з тіста та сиру? Ну, звісно ж, вареники українські з сиром. Що готує господиня з картоплі, цибулі і обсмажує на пательні в олії? Деруни. Що готує господиня з капусти, цибулі, м'ясного фаршу та рису? Так, це голубці.
Картопляне пюре, фарш м'ясний, яйця та цибуля. Яка страва вийде? Звісно, це зрази. Що готує господиня з м'яса, моркви, цибулі, спецій? Здогадалися? Це холодець. Дуже смачна страва. Борошно, молоко та яйця. Яка вийде страва? Млинці. Правильно. Гарбуз, пшоно і молоко. Гарбузова каша. Дуже корисна. Квашена капуста, картопля, цибуля та м'ясо. І в господині вийде капусняк. Гречана крупа, фарш м'ясний та яйця будуть гречаники. Ось ми з вами сьогодні і пригадали страви української кухні. А хто не знав, той познайомився, скільки смаколиків в нашій гарній Україні. До побачення, друзі!